Уряд ухвалив постанову щодо створення в Україні єдиного державного реєстру домашніх тварин. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України на офіційному сайті третього листопада. Як працюватиме реєстр, поговоримо далі із заступником міністра аграрної політики та продовольства України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Денис Башлик доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, розкажіть, будь ласка, яка головна мета реєстру?
Насправді головна мета, вона така дуже глобальна, це почати нарешті актуальний збір інформації щодо наявних взагалі в країні домашніх тварин. Звісно ж, є також додаткові ефекти від запровадження цього реєстру. Це оцінка рівня вакцинації та сказу та інших захворювань взагалі, які на сьогодні існують у наших домашніх улюбленців. Суттєво полегшити пошук власників у разі, якщо тваринка загубиться, спростити процедуру отримання документації, якщо хтось збирається виїхати за кордон з тваринкою. Звісно ж, спростити процедуру переміщення всередині країни і знизити рівень шахрайства взагалі у поводженні з тваринами, тому що запровадження такого реєстру також буде стимулом для створення культури такого благонадійного власника домашнього, домашнього улюбленця.
Власне, до теми шахрайства ми повернемося ще упродовж розмови. Хотіли б уточнити, з приводу яких тварин це стосується домашніх? Це тільки собаки, коти чи тут і інші теж?
А На сьогодні це стосується котів та собак, тому що це експериментальний проект для того, щоб розпочати з таких двох найбільш поширених груп домашніх улюбленців країни.
Потім можуть розглядати розширення цього списку іншими домашніми улюбленцями, які є в українців?
Так, звісно, пілотний проект розрахований на два роки, і його результатом має бути напрацювання відповідного законопроекту. Під час пілотного проекту ми побачимо, наскільки це зручно, що потрібно поправити, і тоді вже розширимо на всі можливі і зручні групи домашніх тварин.
Пане Денисе, коли, власне, запрацює цей реєстр?
Ми очікуємо, що ми закінчимо розробку до кінця цього місяця, відтестуємо, і вже з другої половини грудня цей реєстр буде доступний для реєстрації для всіх власників домашніх тварин.
Він буде обов'язковим для реєстрації, чи тут довільна буде ситуація з цим?
Насправді філософія цього реєстру, який запроваджується, є дві таких основні, основних положення. Перше – це добровільність, по-друге – це безкоштовність. Тому що ми розуміємо, що не можна всіх зобов'язати реєструвати своїх домашніх улюбленців і тим більше витрачати на це кошти. Тому ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомагають у розробці зазначеного реєстру, і тут навіть не витрачаються бюджетні кошти на те, щоб його розробити та запустити.
Власне, з приводу шах... випадків шахрайства, про які ви згадували, про які саме тут йдеться випадки, які, можливо, можна буде упередити завдяки цьому реєстру?
Ну, по-перше, буде система простежуваності, тому що тваринка, яка буде мати ідентифікаційний номер або реєстраційний номер, її набагато складніше буде вкрасти, а, на жаль, такі бувають випадки, коли це стосується чорного ринку домашніх улюбленців. Буде складніше і майже неможливо спотворити інформацію про наявність щеплення, про хвороби, які є, або особливості, які є у тваринки. Тому тут, коли ми створюємо єдину базу і до цієї бази будуть мати доступ всі професійні лікарі та власники домашніх тварин, то вже такі випадки шахрайства будуть мінімізовані.
Ви нагадували і зазначали про те, що не обов'язково реєструватися, однак чи варто це робити, чи можуть це робити власники притулків, де також чимало котів та собак перебувають?
Так, звісно, ми передбачаємо можливість реєстрації домашніх тварин притулками. Ми бачили всі ці кадри і дуже вдячні волонтерам, які на сьогодні щодня займаються евакуацією домашніх улюбленців з зон бойових дій. Всі згадуємо ці жахливі кадри з знищення Каховської ГЕС, як люди рятували тварин. Тому, звісно ж, притулки будуть мати можливість для реєстрації, як мінімум для того, щоб потім люди, які забирають тваринок з притулків, могли або знайти свою тваринку, якщо це їх тваринка і вона загубилась. По-друге, це мати повну інформацію про тваринку, яку вони забирають з цього притулку. Тобто, якщо є якісь особливості, якщо їй в притулку були зроблені щеплення, то людина буде вже мати повну інформацію про свого майбутнього улюбленця.
Як, до речі, працюватиме ця система, коли хтось зможе взяти з притулку кота чи песика? Власне, це потім процес відбуватиметься перереєстрації такої собі, чи це просто інформація буде про домашню тварину, яку може мати будь-який власник?
А насправді буде відбуватися процес перереєстрації власника, тому що до моменту, поки, поки тваринка знаходиться у притулку, формальним власником є цей притулок. Коли з'являється новий власник, йде перереєстрація. Але для того, щоб спростити процес, ми зробили, передбачили демонополізацію процесу реєстрації тваринок. На сьогодні це можуть зробити в комунальних реєстрах виключно ветеринарні лікарні комунальної або державної власності. В цьому проєкті будуть підключені, будуть мати підклю... можливість підключитися всі ветеринарні лікарі. Тобто, якщо люди звикли ходити до свого одного лікаря зі своїм улюбленцем, він буде мати доступ і, в принципі, процес перереєстрації можна буде зробити під час будь-якого планового візиту до свого лікаря.
Ну що ж, будемо чекати на процес втілення цього реєстру в життя. Вам, пане Денисе, дуже дякуємо за цю інформацію. Денис Башлик, заступник міністра агрополітики з питань цифрового розвитку, був з нами на прямому зв'язку.